Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде експеримент з півниками. Хочу віднерестити одразу дві пари. Але одну пару я посаджу в нерестовичок, а інша пара буде нереститись ось в цьому акваріумі. Ось це в мене такий мій улюблений півник. Це півник мого розведення, він в мене залишився один. Багато я пороздавала, а деякі просто повмирали. Коли нам вимикали електроенергію, то не всі півники вижили. Хоча і кажуть, що півники, вони такі, не треба їм ні фільтрації, ні аерації, там можуть жити в стакані і все буде добре. Ні, це неправда. Якщо псуються параметри води, півники першими помирають, вони дуже чутливі до параметрів. Якщо там повишається аміак або ще щось їм не подобається, вони дуже швидко мруть. Це в мене після всіх блекаутів один півник залишився. І я йому приготувала нерестовичок. В нього є подружка така світленька, така сама, як він. І вони будуть нереститися в нерестовичку. А оцей акваріум, це акваріум на 30 літрів. Я сюди посаджу інших півників. Хто слідкує за моїм каналом, бачили в мене відео, нещодавно було, я купила червоного півника і таку синеньку самочку. Там стався випадковий нерест, поки я їх лікувала, тільки як принесли з магазину. Але з тої ікри лічинка виклюнулась, але не поплила. І я хочу от зараз перевірити, де краще буде нерест: в окремому нерестовичку або в загальному акваріумі. Ну, в загальному акваріумі без інших рибок. Рибок я приберу з того акваріума. Зроблю прополку, підміну. Півників можна нерестити раз на 2 тижні, цей термін вже пройшов. І також їх треба тримати самочок і самців окремо перед нерестом. Це дафнія у мене в такій ємності розводиться. І зараз я погодую рибок, тих, що збираюсь нерестить, погодую живим кормом. Це стимулює нерест. Ось це йому, звісно, велика порція, він не все з'їсть. Щось там залишиться в цьому акваріумі, якась дафнія буде плавати. Ну, це добре, вона тут потроху буде розмножуватися, і ті рибки, які народяться, якщо вийде нерест, то вони будуть під'їдати от ту малечу дафнію.
В цьому нерестовичку вода з того самого акваріума, в якому він жив, і така невелика кількість її, десь приблизно літрів 15, 10 сантиметрів, може трошки вище стовп води, температура 28 градусів.
От самочку для цього півника мені дають друзі, яким я колись свою рибку давала, ну, подарувала. І тепер в нього нема самочки, не залишилось, і вони мені дали її на прокат.
І, звісно, з надією, що коли будуть, якщо вийде малеча, то що я їм дам мальочків, півників. Ось, бачите, це вже другий день він в цьому нерестовичку побудував собі пінне гніздо і сподівається, що буде в нього нерест. Що мені подобається в півниках, що вони завжди готові до нересту. Він знає точно, що самки в нього нема, він її не бачив ще, але, бачите, він приготувався і сподівається на краще. Самочку я одразу не буду йому сюди випускати в цей акваріум, ну, в цей нерестовичок. Я її спочатку в такому стаканчику йому поставлю, щоб він звик до неї. Ось ця самочка. Ну, самочка, звісно, від'їлась дуже сильно, вона така зайва вага в неї. Вона вже не молода рибка, вже така в віці. І я переживаю, що може бути в неї ікра вже неякісна. Може бути взагалі, що самочка не зможе віднереститися, бо вона жила без самців, вона сама була. І бачите, така вона від'їлась на мальках гупі. Ну, дуже красива самочка, але товстенька і невідомо, що там буде з ікрою. Скоріш за все, що вона вже закістувалась, ця рибка. Ну, подивимось, спробуємо. Я от відрізала отак пляшечку і ставлю її в нерестовичок, щоб самець до неї звик, щоб вони не бились. В такому вигляді вони будуть жити 2 дні, а потім подивлюсь, випущу, подивлюсь. Якщо битися не будуть, значить все добре. Якщо будуть битися, знову посаджу її отак от в пляшечку, щоб вона була під захистом і щоб самець до неї звик. Ну, у самця видно, що він дуже зрадів. Ось це вже пройшло 2 дні. Нормально, звикли один до одного, не б'ються, все в них добре. Самець чекає, коли самка до нього почне підпливати. Коли вона до нього сама підпливає, значить вона готова до нересту, і тоді вже відбувається весь цей процес. Бачите, дає їй час звикнути, не лякає її, чекає, коли вона зацікавиться і прийде до нього нереститися. Нерест відбувся, але я випадково видалила те відео, де був нерест, таке буває. Ось, і це вже на наступний день після нересту. Ну, ікра була, от трошки можна побачити, але з цієї ікри нічого не вийшло.
Не поплив мальок і навіть лічинка не виклюнулась.
У мене була надія, що через 2 тижні можна повторити спробу. Бачите, він доїдає цю ікру, вона якась неякісна, не збирає він її, просто їсть. Ось, і думала, що через 2 тижні спробую знову їх віднерестити, але так сталося, що самочка померла, не витримала вона всі цих подорожей і змін параметрів води.
Самочці було трошки більше 2 років, нічого не вийшло. Ну, буду шукати цьому півнику іншу самочку. А це наступна історія. Посадила в цей акваріум цього червоного півника, він тут живе 1-2 тижні. Тут 30 літрів води, я підгодовую його живим кормом. Вже самочку посадила до цього червоного півника, ось. І в цьому акваріумі поприбирала всіх гупів, що тут плавали. Тут ще була в мене одна мікророзбора галактика, також їх звідси забрала. І ось рибки, це така синенька, темного синього з чорним вона самка і самець. Вони вже нерестились, вони вже знайомі один з одним, і тут процес буде швидше. Півник вже накидав пінне гніздо, і рибки віднерестились. Бачите, зараз покажу, тут можна побачити ікру. Ну, ікри він мало назбирав, скоріш за все, що більша частина ікри попадала десь на дно в мох, і він її просто не знайшов, щоб скласти в гніздо. Ну, це не страшно, навіть та ікра, яка падає, з неї також виводяться рибки, мальочки. Ну, самочку вже можна прибирати, вже він її не пускає до гнізда. Ось я її відсадила в її акваріум, в якому вона жила. І трошки згодом і відсажу сюди же, відсажу того червоного півника. Дам йому деякий час, щоб він доглядав за ікрою. А потім сюди його відсажу. Бачите, показую, як красиво мохом зараз фітофільтр. Ось тут також гупі, креветки, ну і півники. На другий день з ікри викльовується лічинка, і півника я тоді забираю. Ось це вже пройшло 2 дні, і півника відсадила також сюди. Лічинка виклюнулась, але одна проблема в тому акваріумі, її важко побачити. Їм є де сховатися, багато рослин, акваріум для нересту великий. Ось, і Не знаю, чи багато їх там, чи мало. Деяких можна побачити, але чим все завершиться, буде видно пізніше, коли рибки підростуть. Ось зараз покажу, це стадія, коли лічинка виклюнулась. Вони дуже малі, ось такі, це ще лічинка. Вони рухаються, але це ще лічиночки. Ось так вони висять на поверхні, на кромці води. Такі хвостик з глазками. Ну, їх небагато. Може, я їх просто не бачу, а можливо, що їх просто небагато. В цьому акваріумі я готувала його до нересту. Тут і дафнії багато ж є, і великої, маленької, різної. Вона тут розмножується, я навмисно підгодовувала її. Це також лічиночка, бачите, висить на траві. Креветки не чіпають малька, це вже перевірено, не страшно, що в одному акваріумі і мальок, і креветки. Дафні плавають. Дафні підгодовую, щоб вони розмножувались. Підгодовую хлорелою і спіруліною. Такий дрібний порошок. Ось. Креветки також їдять цю спіруліну, хлорелу і навіть мальочки, ті, що вже попливуть, також будуть це їсти. І будуть її дафнію їсти. Тут також є трубочник, тож мальку буде що їсти і на що полювати. Ну, трубочника, звісно, вони одразу їсти не будуть, це вже пізніше набагато. А дафнію будуть під'їдати, особливо ту дафнію, яка тільки народиться маленька, бо вона зовсім така мікро дафнія, вони її зможуть брати. І буду також їх підгодовувати на всякий випадок. Я розчиняю таблетки доні для самів з водою, і вони такі, як пил. Зараз на відео можна побачити, цей пил в воді плаває. Рибка також сиділа на поверхні. Шукаю, що показати. Ось також лічиночка. А це вже малюк поплив, це вже п'ятий день і малючок поплив. Деякий малючок попливе на сьомий день і їх стане більше. На другий день з'явилась з ікри лічинка і жила ще 3 дні за рахунок жовточного мішочка. Годувалась жовточним мішочком, а тепер вже почали рибки плавати, поплив мальочок і вони шукають, що поїсти. Я вже їх підгодовую. Це хелени повзають.
Хелени, не знаю, чи вони їдять ікру, напевно, ні, бо у мене вже були нерести разом з хеленами, був мальочок півників, все було добре, і півника було багато. Дуже багато, і хелени не чіпали ту ікру. Ось також рибка, це вже малюк. Він сидить в засаді, полює. Півники, вони такі повільні рибки. І от також рибка. Це у нас дафнія. Да, це дафнія. Це не рибка. Ну, все дуже дрібне, там і дафнія, і рибки, <laughs> мальочки. Подивимось згодом, скільки цього малька виживе, чи виживе він. Ось також, бачите, який гарний. Ну, дуже дрібні-дрібні. Обов'язково зніму продовження, що з цього вийшло експерименту. Ось, але я хочу сказати, що в мене вже був такий досвід, і все було добре в загальному акваріумі. Ну, ясно, що без іншої риби, яка може поїсти малька. Але оце равлики, креветки, вони навіть допомагають. Вони під'їдають все, що не з'їдає мальок, тримають акваріум в чистоті, і це дуже корисно. Мальочок плаває, полює, харчується, животики повні в них, хороші мальочки. Обов'язково зніму продовження, що з цього експерименту вийшло. І також куплю ще одну самочку для того світленького півника і віднерещу їх в нерестовичку. Подивлюсь, де більше малька буде. Ну, мені здається, що в нерестовичку кількість рибок повинна бути більша. А може, я помиляюсь, не знаю, подивимось. Цього разу, бачите, експеримент трошки не вдався, але я продовжу його і подивимось, де кращий результат. Я показую все, як є. Це я годую мальочків, розчинила корм у воді і просто додаю цю воду, їм доливаю, і вони полюють, їдять корм. Також бувають невдачі, показую все, як є, як в житті, не обов'язково там все повинно бути ідеально. Да? Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.